Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати MySQL. Сьогоднішня тема про оператор де, тобто WHERE statement. І так, WHERE в запиті використовується для фільтрації записів. WHERE використовується для вилучення лише тих записів, які відповідають певній умові. Про WHERE я вже трохи розповідав в відео про CRUD, а зараз більш поглиблено. WHERE можна використовувати з такими умовами, як бачите, рівні, більш ніж, менш ніж, більше або дорівнює, менше або дорівнює, нерівні. Тобто можна або так, або так, це залежить від версії MySQL, або читаєте документацію, яку ви використовуєте версію, і де це можна використовувати, в яких це працює, або методом научного тику. Тут два варіанти. Так, between між певним діапазоном, like пошук за шаблоном, in пошук за переліком і is null присутній або not null чи відсутній запис. Давайте тепер подивимось. Переходимо в Workbench. Я трохи змінив табличку parent, можете, в принципі, видалити попереднє. І я їй трохи додав gender і age. Можливо, і name, чи name, скоріше було. Ну, auto-increment, не пам'ятаю, чесно говоря, було чи auto-increment чи ні. Ну, головне те, що додав gender і age, щоб більше полів було, з яким можна було б працювати, от, точніше, стовпчиками. Ну, в принципі, потім і з полями. Давайте. Оп. Дивимось. Refresh. Так, табличка з'явилась. Я одразу підготував, щоб ми дані внесли в ній. Опа. Дані всі внеслись. Дивимось. Все є. Супер. Тепер підготував. Перше, це равно. Ми хочемо вибрати усі записи, де в нас стать буде чоловіча, тобто male. Десь повинно працювати. Я ставлю тут сюди. Ні, не працює. Давайте сюди. Отак. Ми вибрали тільки всіх чоловіків. Їх три. Три чоловіків, три жінок. Або е, наступний, наприклад, не дорівнює. Не Том. Тобто все, що не Том. Бачите, один, два, три, чотири, п'ять. А всього у нас шість. Тобто вибрала всіх, окрім Тома. Або між. Ми беремо вік, наприклад, і між вісімнадцятою і сорока Роками, будь ласка, видай мені. вісімнадцять, двадцять вісім, тридцять три. Супер. Тепер оператор like. Like — це означає те, що воно повинно бути схожим. Оці відсотки — це означає, що мені все рівно, що до нього, і мені все рівно, що йдеться сюди, що після нього. Тобто фактично шаблон, щоб було в слові R. Тобто в якому слові було R, точніше. В якому воно вибере R. Ось Марк вибере, Барбара вибере. А тут Ра. Ну, тобто Марк і Барбару повинна вибрати. Що ж, поїхали. Маркер Барбара. Ми можемо використовувати і без них. Тобто ми можемо сказати, що повинно починатися з Бо, а далі мені все рівно. Що у нас починається з Бо? Боб. От дивіться, бачите, Дебора. Дебора, де це Дебора? В неї теж є Бо, але воно не починається з Бо, воно починається з Д. Тому вибере тільки Боб у нас. Так, тільки Боб. Далі. In. Після in ми, у нас повинно бути в дужках якийсь перелік. Ось, наприклад, тридцять три і п'ятдесят шість. Це означає, що ми повинні відібрати всі записи, в яких є вік тридцять три і шістдесят шість. Не і, а точніше або. Бачите, тридцять три і п'ятдесят шість. От, наприклад, якщо б ми ставили between, так, то все між вісімнадцять і сорок, а тут in тільки тридцять три і п'ятдесят шість рівно. Все, що між ними, там, здається, сорок вісім є, сорок п'ять, воно не вибирається. Тому що нам треба конкретно тридцять шість і п'ятдесят. тридцять три і п'ятдесят шість, вибачаюсь. Далі хочу показати комбінацію. Ми можемо використовувати не тільки напряму а, оцей оператор WHERE, ми можемо використовувати декілька операторів в декілька умов в одному операторі WHERE за допомогою and, наприклад. Тобто, будь ласка, вибери мені, давайте одразу, от, наприклад. Що це я? Не до кінця, мабуть. У нас є схожа, схожий запис, як mail. От вибери, будь ласка, всіх жінок. Вибрав всіх жінок, їх три. Але я хочу, щоб у них був вік старше тридцяти. Тобто Дебора нам не підходить, вона двадцять вісім. Тому буде тільки в нас Анна і Барбара. Бачите, Анна і Барбара. Тобто повинні, якщо and, це означає і, умови повинні співпадати. Вона жінка співпадає, більше тридцяти співпадає. Ось, наприклад, or. Це означає, вибери мені, будь ласка, по іменам Том або Барбара, або щоб вік був більше тридцяти.
І так, дивимось. Вибрала Том і Барбара. Але в нас ще Анна і Марк. В них вік більше тридцяти, так, шістдесят і п'ятдесят шість. Якщо, наприклад, Барбари було б тринадцять, не тридцять три, а вісімнадцять, все одно було її вибрало, тому що ми тут робимо OR. Якщо б ми, ми тут робили, от давайте покажу, зробимо Барбарі, ну, помолодше одразу, один, тринадцять. Зараз вибере, все те ж саме буде. Але якщо ми кажемо і and більше тридцяти, а, до речі, ага, вибачаюсь, треба цей запис truncate очистити, знову внести. Все, тепер у нас, давайте назад, or. Все, їй тринадцять. Тепер ставимо, ого, цікава річ, and. Це означає, що Барбара сюди не підпаде. Буде тільки Том. Тому що у нас тут and. Тобто вибираємо із Тома, і з Барбари, і щоб було вік більше тридцяти. І там хто був ще інший, давайте повернемо. Анна і Марк взагалі не підпадають, тому що у них Анна і Марк, а не Том і Барбара. Ось таку, ось як працює а, різниця між and і or. Але це ще не все. Ми можемо використовувати and, or, and, or так до безкінечності. Фактично, як і оператори плюс, мінус, додати, відняти, у нас може бути а, вираз до безкінечності. Так само можна і працювати з where, щоб були в операторі where, щоб були умови скільки завгодно і як нам це потрібно, і в якій послідовності, до речі, дужки обозначають те, що спочатку треба робити в них, потім робиться все інше. Тобто логіка яка? Спочатку ми дивимося, що ми знаходимо в name, щоб у нас була Том і Барбара, або щоб вік був більше тридцяти. А по... коли ми це зробили, ми отримали значення, а потім фільтруємо, щоб вік був не більше сорока п'яти. Тобто фактично там він повинен бути, ну, там буде Том. Ні, у нас тут стоїть or, or, вибачаюсь. Тобто у нас видасть спочатку все ось це, а потім вік менше сорока п'яти, менше або дорівнює. Тобто у нас випаде Анна.
Секунду. А чого так? Же ж повинно було бути ще й. Ну-ка, давайте подивимось. А, Том сорок п'ять. А, Арки. М, вибачаюсь, Анна і Марк, в них по шістдесят п'ятдесят шість. Це я випадково подивився на Тома, думав, що це там. Ось так. Тому Анна і Марк випадають, тому що е, шістдесят п'ятдесят шість їм років. Давайте поставимо п'ятдесят шість, у нас залишиться Марк, а ось Анни не буде тоді. Ось таким ось чином. Все. Ось це коректно. Не вслідкував, буває таке. І ще залишився, а, залишилась умова не, е, is null. Ми просто беремо так само по, які, е, по якомусь полю, name, наприклад, по колонці, колонці name, і кажемо is null. Вибери все, що null. У нас всі поля заповнені name, тому null не буде. Або пишемо not null. Вибери, будь ласка, усюди, де поля name не null, тобто є якесь значення. І це буде у нас всі. В принципі, можемо. Я не ставив not null. Ми можемо, наприклад, давайте Марку і Дебору останніх заналити. Ну так, щоб так, тихо. Щоб зробити приклад. Null. Зробимо швидко. Truncate, очистили, внесли. Тепер is not null. Тільки чотири. Два із них null. Тепер беремо так. Ось. І показує тих, е, ті записи, в яких name null. Ось так працює null, is null або not null. Ось такі умови можна використовувати в операторі WHERE. І за допомогою and або or. Давайте, чому я їх не написав? Ну нічого. And, or. Можна комбінувати оці умови в будь-якому порядку, пріоритетності, які вам потрібно для того, щоб краще зробити вибірку по цим записам. Сподіваюсь, тепер вам більш стало зрозуміло, як працювати з оператором WHERE. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.